Прожила життя в стосунках і раптом одного разу усвідомила, що я начебто і не жила. Я не була в цьому житті щаслива про себе, про мої бажання, про свої мрії. Такі історії дуже часто чую в своїх консультаціях. І це говорять жінки, які не працювали ніде, вони присвятили своє життя дітям, чоловіку, тепер уже внукам. І відчули, що ніхто ніколи не питав, а які бажання в них, що хоче вона. Тобто начебто прожили життя, в якого немає кольору. І це дуже важливий момент, тому що завжди буду говорити жінкам: обов'язково працюйте на нуль двадцять п'ять ставки, десь самозайнята, десь якимось в інтернеті щось робіть. Обов'язково щось робіть, щоб ви відчували і моральне, і матеріальне задоволення від цього, тому що ви проживете життя, начебто не, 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 не розукрашене, знаєте, як дитяча розукрашка, в якої немає кольору. Тому що ви відчуєте, що діти виросли, є внуки, вам з чоловіком не цікаво, і ви вже розумієте, що ваше життя також не наповнене і не цікаве. Обов'язково, жінки, працюйте, обов'язково. Ваша ел пе.